Мураха. Мураха граціозна є комаха. Вона найбільший працелюб. Комаху рідко клює навіть птаха, бо навіть птаху це всього на зуб. Але скажіть мені, будь ласка, хто із вас на подвиг здібний, щоби тягар, і це зовсім не казка, за себе в десяток раз одноосібно тягнути в мурашник свій додому, родичам своїм багаточисельним, і не дивлячись на смертельну втому, за іншим тягарем іти, і так щоденно. Це комашина навіть дім свій будує в сотні поверхів завишки, але, звертаючись до тих подій, у домі своєму все ж ходить пішки. Зруйнуйте дім її, і ви побачите таке є, рятують ці комахи яйця, потомство чисельне своє, себе, щоб рятувати, і в думці в них немає, тому й здається, що мураха ніколи не вмирає. Ось якщо б люди на мурашок були схожі, у світі їм не було б рівних по здобутках, але, на жаль, людина не мурашка Божа, тому людина часто втрачає набуте. Підпишіться на проект фотовірші від Андрія Стойгори. Підпишіться.